Всім привіт! 19 квітня. Завтра Великдень, працювати. Скоріш за все, та не скоріш за все, точно не будемо. То сьогодні підганяємо роботу. Знаходжуся, бачите, перві 12 тонн води вже в бочки. Осталося тут геть чуть-чуть. За сьогодні, за день, дивіться, розквітла слива, черешня, вишні. Та розквітло усе за сьогодні. Ще вчора обробляли пшеницю, вносили фунгіцид, обробляли Амістар Екстра. От, і цей. І Канонір Дуо от сосущих, гризущих. Так що так. А, ну ще підживку давали. Зерновий турбо. Так що це так. Ну, воно видно, там сліди від трактора. Зараз приближу. Воно, бачите, сліди. Ну, правда, їх підняли, розчесали з утра. З утра розчесали грабельками Фіскарс підняли, тобто то воно майже непомітно. Ну, а зараз воно, бачите, вже стоїть машина, підчеплений парочка єврокубів. Зараз переміщуся все у двір. Та можна було і вручну перекотити, воно не таке важке. Ну, що його під горочку в хаті, якщо можна його просто машиною перевезти. Перевезу зараз на місце туди, у двір, тоді розкажу, що далі буде з цим ділом. Для чого це? Ну що, поїхали. Сейчас. Сейчас ця телега поїде на виноградник, на великий. І тут їхать, їхать, правда. Зараз побачите.
Куди це все діло поїде. Ось, бачите, вже й приїхало, як швидко і скоро усе происходить. Ну, щоб руками то не котиться, що його сили даром витрачать, коли <laughs> є усе, все, що потрібно для цього. Так що якось отак. Так, ну що, затягнули, вже відцепили. Коротше, ці єврокуби, оце така телега, да. Це все саморобне. Коротше, що планую? Оці єврокуби підтягнути ось сюди зразу до калітки. Сюди я вже включу. Ну, може, сьогодні вже до вечора змонтую. Ну, підключу, поставлю фільтра, колби, закрутю сюди, ну, кришки назад. Ну, ось бачите, да? Сюди і туди у тройник підсоєдиню єврокуб. І скоріш за все, що це десь буде або, та скоріш за все, що у вівторок. У вівторок ми почнемо підживлювати. Перша буде підживка оцього виноградника. Перед підживкою я його пролью, ото ще бочку ви бачили, да, я набираю 12 тонн води. Ні, ну я не буду сюди 12 тонн заливати, звісно. Ну, планую під кожний кущ не менше по 70 літрів дати. Може, навіть і по 100. А потім прокапаємо сюди кальцієву селітру. От, прокапаю десь літрів по 10-20 під кущ. Ну, буду дивитися, тонну наберу в оцей єврокуб. От, води на тонну дам нам'ячно. А, ну, тобто дам кальцієву селітру і потім відкрию, чи так побачу, як воно буде. Якщо піде самотеком хорошо з єврокуба, значить викопає так після проливки. А ні, то підключаю свої насоси від станції і насосом качну, ну зразу видам його, рознесу. Це займе, мабуть, ну, хвилин 20, максимум 30, а може навіть і менше. Щоб я дав розніс на весь виноградник уже після проливки. То це так. А зараз ось йду я. Зараз почну поливати. Буду відкривати свої ці. Начну газон поливати. Зараз ось кран відкрию, перекрию, бо бочка в нас вже повна. Я її закрию і відкрию. І відкрию.
Так, все. І відкриваємо. Там у нас закрито все. Зараз от ми відкрили трасу і наповнимо цю нашу трасу. Ага, один кран забув закрити, самий кінцевий кран. Думаю, що ж воно не набирається, воно все летить собі тут вода. От зараз ми його опа, закрили. І ось дивіться, вже починається наш фонтан. Зараз я протягну її хорошо, спозиціоную, щоб вона рівненько вирівнялася. О! Отак от. О, дивіться, яка красота. І зараз от ми почнемо потихеньку підключати ось ленти наші. Оці, і поливати будемо газон. Сьогодні польємо газон, бо тут я вам обіцяв, що я вам розкажу за свої бачення за газон, за, ну, тобто за задернення, да? О, за мульчу і чорний пар. От я якраз порівняю. Ну, а поки я ще не залив оце все водою, то я вам зразу ось і покажу. Ось дивіться сюди. Оце вам газон. Усі повинні розуміти, що це все красиво, але потребує дуже і дуже щепетільного уходу за цим ділом. Отак ось, дивіться. Бачите? Гляньте, дорога. Мало того, що його треба поливати, бо не будете поливати, не буде тут ніякого газону, воно випале його сонце. І все. А потім ще мало того, що поливати, то ще ж і стригти треба. А щоб стригти, або ж косою косить, ну, бензокосілкою, або ж самоходною косілкою, яку я придбав, яка теж коштує значних затрат. Так що якось отак буде. Ну, ми до цього вернемося. Ще, можливо, навіть завтра. Якраз на завтра Великдень буде, да, працювати не будемо. Ну, буде якраз нам момент ще обґрунтувати оце питання. Що ж його краще? Чорний пар <laughs> Задернення чи мульчування. Да? Я це вже все пройшов. Іменно всі ці три в мене вже я випробував, і я зі свого досвіду розкажу, як же ж воно, бо може хто не знає, то буде, ну, тішить себе ілюзіями якимись. Да? Ну, а я вам розкажу, що насправді відбувається і як воно, ну, впливає на той чи, ну, фактори. Всі плюси і мінуси, так скажемо. Так, ну все, ми тут, бачите, розпочали. Усе хорошо. Зараз я полью тут оцю траву, яка тут є. Бачите, вона, да, шикардосна, все нормально тут, ну, є, ну. Якраз і осміям буде з чого ліпить, так сказати, де брати і з чого ліпить. Вони тут заліплюють свій очерет не по днях, а по минутах, мабуть. Ви подивіться, скільки їх вже заліплених. Це хто б міг подумати, що вони з такою скоростю оце будуть отак от ліпити. Ви бачите, скільки запечатано. Ну геть. Вже навіть внизу, ще дивіться, дерев'яні запечатані три штуки. Бачите, підряд внизу. Коротше, завтра, мабуть, ну не завтра, ну, напевно, в понеділок, або навіть сьогодні, мабуть. Поки ще. Хоча сьогодні вже навряд чи. Ну, поїду я ще очерет різати. Так що якось оце так. На цьому все. Бачите, я вам розказав фронт робот, який <laughs> мене жде, трошки показав. От сьогодні, да, що я тут чудю. Ну, якось оце так. Тут вже Миколаївна вовсю свою розсаду там почала перці. Ага, вже й повисаджувала вона. О, у пакети повисаджувала. Ну да. Та заходить не буду, я то воно закрила, щоб я туди не лазив, бачите? А, ось сю. Я думаю, що ж воно не видно. Бачите, да, які Миколаївні перці. Та й тут через стекло покажу трошки. Оце так виглядає. Це вона тільки сьогодні почала, чи вчора. Оце так. Все, на цьому все. Всім дякую за перегляд. До завтра.